Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо страву під назвою гніздечка. Почнімо. Картоплю натираємо на терці для корейської моркви. Картопляну стружку добре виполоскуємо у воді. Додаємо до картоплі дрібно нарізану зелену цибулю. Добавляємо нарізану дрібною соломкою шинку. Всипаємо борошно. Солимо та перчимо. Вливаємо яєчні білки. Ретельно перемішуємо. Пательню змащуємо олією. Викладаємо на неї готову масу. Формуємо з цієї маси гніздечка. У заглибини вливаємо яєчні жовтки. Смажимо до утворення рум'яної шкоринки. Перевертаємо. Смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!